По цій той причині я зрізав стовпа. Ось той стовп, який набрав 900 тисяч переглядів, коли я заливав в нього воду. А то все було постанова. Як легко на сьогоднішній день маніпулювати людьми, а точніше людськими думками і людськими діями. Ну, менше з тим, це таке, то маячня все. Нема стовпа, тепер у мене 5-метрові будуть ворота. Сюди накинеться на нього великий стовп, десятка, аби візуально воно і грало так само. Доливається забор. Ті щити, які ви могли вчора бачити на відео, мої два кінтафурики. Просто отам стояла бумцаца, а Славуня тут, врежавши чекуню, просто отривався біля цих щитків. Зараз я його все кручу, бо нема моїх сьогодні хлопців. Мої хлопці сьогодні гульбенять. Гульбенять, ну, діло їхнє. Зараз поставлю планочки, все налаштую, все підрівняю.